Уяви, що ти зробив якусь анімацію, і вона продається 100 разів, без дедлайнів, пасивно, і ти на цьому заробляєш. В цьому відео я хочу розказати одну з найнедооціненніших професій 2025 року. Це саме Motion Designer Stoker. В цьому відео я хочу розповісти саме про професію Motion Designer Stoker і чому це саме найнедооціненніша професія 2025 року і що на ній можна добре заробляти. Так от, для початку хочу розповісти взагалі, скільки ж може заробляти motion designer. Я знаю motion дизайнерів, які заробляють на цьому $500, $1000, знаю, які заробляють 5, знаю, які заробляють 10 і знаю навіть, які заробляють 50. Тому як такого сильного обмеження в цьому немає. Все залежить від вас, можна це комусь делегувати, будувати студію – це, звичайно, важчі процеси. Можна на цьому заробляти самому, якщо це цікаво, хочете цим займатися, можна займатися цим, в принципі, самому, заробляти менше, але також непогані гроші. А наступне виникає питання, а кому ж взагалі треба ці темплейти, ця ваша анімація, хто її купує? І зазвичай клієнти – це якісь студії, якісь фрілансери, це в більшості, монтажери, це якщо брати, так можна сказати, ядро основних клієнтів, хто взагалі купляє темплейти. І зазвичай це для пришвидшення роботи. Тобто якийсь, наприклад, фрілансер на платформі Fiverr бере замовлення, він не встигає або там потрібно зробити щось швидше. І він просто йде на стоки, купляє там, якщо він має підписку в $20-30, купляє якийсь темплейт, на розробку якого в нього пішло би там тиждень, два, три, можливо. А так як він купив, трошки його кастомізував під клієнта і заробив своїх там 100-200 доларів. Наступне, що я хотів би розібрати, це а що саме робить motion designer, тобто як виглядає весь процес. Motion designer, саме стокер, створює темплейт, тобто він малює дизайн, анімує це, підготовлює це все, підготовлює сам проект до продажу, робить певну структуру, записує туторіал, це все запаковує, підготовує графічну частину, щоб якби привернути увагу до свого проекту. Маркетинг також там потрібно робити, тому що без маркетингу, без якихось трюків ваші темплейти не будуть просуватися вище. Ну, грубо кажучи, це просто банальний інтернетний маркетинг. Ті самі інструменти і різні трюки, це треба використовувати. І тоді темплейти будуть набирати більше продаж, будуть висіти більше в топі.
І, власне, ви будете більше заробляти. Власне, також виникає питання, а чому ж це така крута професія і нею мало хто займається? Насправді не все так просто, це не якась чарівна пігулка, що типу от почав займатися стоками і все, там, не знаю, рубаєш бабло. Насправді це не так, тому що треба самоорганізовуватись, ти повністю залежиш від себе, повністю від тебе залежить весь процес, і при цьому всьому ще й платформи, на яких це продаєш свої темплейти, вони забирають свою комісію, зазвичай це там від 30 до 50%, що насправді достатньо велика сума. І не всім це підходить, багато кому легше просто людям піти в офіс на зарплату, наприклад, там на якісь 2000, і ти будеш впевнений, що ти будеш на наступний місяць мати свої 2000. На стоках так не працює. Один місяць ти можеш мати, наприклад, 1,5, на наступний в тебе стрельнув якийсь проєкт, ти вже заробив 3. Там, і так воно більш-менш коливається, але все рівно я б сказав би, що є певна сума, нижче якої ти точно не будеш заробляти, якщо є якийсь в тебе вже пул, список великих проєктів на стоках, тому так. Але все рівно це, я б сказав би, нестабільно стабільна така професія, тому не кожному це підійде. Також ще трохи хотів би розказати про гроші, типу звідки вони беруться, хто за це платить, як це все взагалі відбувається. Зазвичай це модель підписки, тобто є якась певна платформа, яка зберігає на собі ці всі темплейти, і людина підписується, якийсь там той самий фрілансер, наприклад, він підписується. Підписка зазвичай коштує в середньому там 25, від 20 нехай буде до 30-40 доларів за місяць. І навіть якщо умовно цей фрілансер, він скачав один проект, підписка нехай в нього коштує 20 доларів, він скачав один проект, цей проект буде ваш, то від нього, якби з цих 20 доларів 50% ваші. Тобто ви заробите 10 доларів з цієї однієї підписки. Звичайно, якщо на платформі там буде 2, 3, 5 мільйонів користувачів, а якщо взяти, наприклад, той самий Envato, то там взагалі, мені здається, десь 10 мільйонів чи скільки, ну дуже багато, дуже багато користувачів, 10 мільйонів користувачів. І якщо ваші проекти будуть в топі, звичайно, не будуть ваші проекти скачувати отак, що один клієнт, одна підписка і один ваш проект скачаний. Люди будуть качати так достатньо багато проєктів, але все рівно, якщо взяти загальну кількість скачаних проєктів за місяць, виходить, ну, достатньо нормальні суми. Наприклад, в мене за здається, вже скільки, 9 років продажів на стоках. В мене загально скачувань вже, я вже і не рахую, але точно більше 300 тисяч скачувань моїх проєктів. Тобто можна трохи собі уявити, які це вже суми і скільки користувачів, скільки разів використали мої проекти. Трохи мені це трохи, якщо чесно, не вкладається в голову. Так от, ще корисна інформація. З чого почати, якщо ви хочете, якщо вас це зацікавило, якщо ви хочете почати цим займатися. В мене на Ютубі є кілька відео, таких базових, загальних, там про стоки, скільки можна заробляти, що це таке, також як виглядає проект, структура, як це зробити, такі, типу, загальні ввідні уроки. Можете це відео подивитись, трохи стане ще більше зрозуміліше, що це таке взагалі, як там продавати, як це все відбувається. Але якщо, звичайно, хочете набагато швидше стартанути на стоках, приблизно я скажу, що рамки може бути там десь від 3 місяців, це якщо ви такий хороший спеціаліст в дизайні, в анімації. Якщо ні, то цей час трохи довше займе. В мене цей процес зайняв від початку просто від нуля вивчення After Effects до першого прийнятого проекту приблизно рік. Тобто я це повністю сам зі всім цим розбирався. От якщо будете самі розбиратися, я думаю, приблизно десь такий термін це може зайняти до першого прийнятого проекту. Якщо ні, то от якраз в мене є навчання, стоки 1.0. Я розказую про всі деталі, і також є чат, в якому то ми достатньо активно спілкуємося, я допомагаю людям, які вже є на курсі, відповідаю повністю на всі питання, тому що за 9 років, я не знаю, я, напевно, знаю 99% інформації, якщо ні, то я найактуальнішу інформацію дізнаюсь дуже швидко, тому що я постійно, власне, продаю проекти і постійно в курсі, що відбувається на ринку стоків. Тому, якщо вас зацікавило, є посилання в описі, переходьте, дивіться, можете писати мені в особисті, я більше вам поясню, відповім на якісь питання, типу того. Якщо щось не зрозуміло, звичайно, можете писати. На цьому це все. Тому, якщо зацікавили, будь ласка, лінк в описі.